Вітаю, дорогі колеги! А я продовжую. У нас кейс шостий по темі П Д В. Перші п'ять кейсів вийшли минулого тижня. Якщо пропустили, обов'язково погортайте відео на моєму каналі і ви знайдете. А справа в тім, що тема П Д В обрана не випадково. двадцять першого березня стартує дуже практичний і глибокий курс по темі П Д В, який буде в собі передбачати е, бухоблік, норми оподаткування, оподаткування, один С, будемо дивитися БАС, а також електронний кабінет. Не пропустіть. Отже, поїхали. Підприємство зареєструвалося у січні двадцять другого на загальній системі оподаткування. Сума оподаткованих операцій за січень-грудень двадцять другого дев'ятсот вісімдесят тисяч. Сума оподаткованих операцій за лютий-січень двадцять третього вісімсот дев'яносто. Сума оподаткованих операцій за березень-лютий мільйон дев'яносто. Такі проміжки неспроста. Очевидно, нас будуть зараз запитувати в цій, в цій ситуації, чи виникає обов'язок зареєструватись платником П Д В. Дивіться, нагадаємо собі, ми про це вже частково говорили, пункт сто вісімдесят один один Податкового кодексу йдеться про обсяг оподаткованих операцій для цілей П Д В за останні дванадцять місяців. Тому перший проміжок з січня по грудень. Якщо, скажімо, з січня по жовтень уже було б досягнення мільйон, то звичайно, що необхідність зареєструватись платником П Д В виникла б значно раніше. І тому у цьому прикладі я хотіла продемонструвати, як беруться останні дванадцять місяців і пояснити, що це не календарний рік, а це кожного разу зміщення на один місяць з січня по грудень, далі з лютого по січень, з березня по лютий. І ось лише в третьому проміжку ми бачимо, що в лютому двадцять третього, включно з лютим двадцять третім, наш обсяг останні дванадцять місяців перевищив один мільйон. В такому разі у нас виникає необхідність зареєструватись до десятого числа місяця наступного. А отже, правильна відповідь В не пізніше десятого березня. Чому? Тому що обсяг мільйон перевищив в лютому двадцять третього, а отже до десятого березня. Що відноситься до оподаткованих операцій? Ми з вами про це говорили і ще будемо тисячу і один раз говорити. Але суть така, що до оподаткованих ми відносимо, колеги, нагадаю, те, що відноситься згідно стати, е, з пунктом чотирнадцятим Податкового кодексу до постачання.
А це в тому числі безкоштовна передача. І не кожен себе тут знаходить. Я далі ще буду про це багато розповідати. А, крім того, ми беремо всі операції, які оподатковуються, оподатковані за ставкою двадцять, сім, чотирнадцять і нуль. А також ми беремо звільнені операції от для обчислення цього одного мільйону. В наступних кейсах розкрию ще глибше цю тему. До зустрічі!
Більше нюансів оподаткування П Д В, заповнення, відображення в один ес на онлайн-курсі П Д В-практик дві тисячі двадцять три. Долучайтесь!